Класика на сучасний лад. В Україні зняли продовження серіалу «Хазяїн» із Богданом Бенюком у головній ролі. Тепер це повнометражний фільм. Автори уявили, яким би був герой Карпенка-Карого у двадцять першому столітті, якби на його землю прийшли росіяни.
Оце було. Если ты мне лапшу вешал, что у тебя деньги в банке, а теперь такую сумму намутил, значит, у тебя бабло есть. Неси все до последней копеечки.
Головний персонаж фільму Терентій Пузир. Це власник агробізнесу, який все життя обирав місцевих селян. У серіалі, який зняли до війни, герой Бенюка не змінюється, як і у Карпенка-Карого. Громада його провчає, а він залишається жадібним, як і раніше. Але у фільмі Пузир стає на сторону громади і навіть рятує її ціною власного бізнесу.
Якщо людина усвідомлює, в якій ситуації вона опиняється, власне, Пузир зрозумів, що коли прийшла Росія із війною, і коли все просто загаб, за, загарбується ними, абсолютно без ніякої згоди тих, у кого це забирається, то наступає момент той, де може зробити оцей скачок будь-який персонаж. І наш Пузир робить це.
Режисер фільму Заза Буадзе наголошує обов'язок митців розповідати про історичні зміни, які з нами відбуваються сьогодні. І не тільки через фронтові історії, але й через побутові.
Це унікальний досвід. Історії, унікальні історії навколо нас майже кожного дня відбуваються, трагічні, драматичні. І це інтенція переробити в художні форми і фільми, і в вистави, і в, і в книги. Це, це цілком нормально.
У фільмі також розкрито драму українських аграріїв, які через війну зазнали величезних збитків, а в їхніх полях замість культур сотні мін та снарядів. Але вони не лишають власну землю, як і головний герой кінокартини.
Так тому то і, власне, ми і говоримо про аграріїв. Це ті, які люблять свою землю, які шанують свою землю, не продають її і, і дбають про цю землю, то вони і стали перші на обороні, на оборону від, від Росії.
Прем'єра фільму «Хазяїн на своїй землі» запланована на осінь цього року. Його виробництво профінансувало Агентство США з міжнародного розвитку без залучення державних коштів. Нині у суспільстві обговорюють, мовляв, вкладати гроші у кіно під час війни не на часі. Проте автори фільму наводять аргументи.
Якщо в нас буде оця ніша не заповнена, українська, вона обов'язково буде заповнена, тільки не нами, а в першу чергу росіянами. І ми будемо дивитися свідетеля, пересвідетеля. Через це, я думаю, мають виходити всі фільми, які зараз знімаються, і їх має бути багато.
Юлія Горбань, Євген Наливайко, Ukrinform.